Війна на Близькому Сході швидко з'їдає запаси американської зброї. Військово-морський флот С Ш А для захисту Ізраїлю витрачає ракети, які можуть стати критично важливими для перемоги в потенційному конфлікті з Китаєм. Чи має С Ш А плани на випадок війни? Про це Керрі Данст поговорив зі старшим науковим співробітником Центру безпекової політики Джоном Мілсом.
John, thanks for joining us today.
Джоне, дякую, що приєдналися до нас.
First off, tell us about the current state of U S naval inventory when it comes to these critical weapons.
Насамперед, розкажіть про нинішній стан запасів критично важливих озброєнь В М Ф С Ш А.
Well, thank you, Kerry. Uh, essentially, we have been in, engaged in uh, different uh, situations, such as the Middle East, that were consuming inventory that, frankly, over a number of years, we were buying sporadically, twenty the next year.
Дякую, Керрі. По суті, ми були залучені до різних ситуацій, таких як Близький Схід, які виснажували наші запаси. Щиро кажучи, протягом кількох років ми нерегулярно поповнювали запаси, але для оборонної промисловості нелегко виробляти, наприклад, томагавк. Одного року ми купуємо нуль томагавків, другого п'ятдесят, третього двадцять, а економічна доцільна кількість близько сімдесяти на рік.
And it's like the economically viable number per year is like seventy. So the government is all over the map on quantities they are buying.
Уряд постійно не вкладається в норму обсягу закупівель.
And since this year, with the April shootout uh, to protect Israel, uh, we had it again here with the Houthis.
А у квітні цього року, коли ми вели обстріл по хуситах, які атакували Ізраїль, ми просто спалювали наші запаси.
We have just been burning through our inventory.
As we move to the Chinese Communist Party and their piece of this, uh, play, its aggression for so many years in the South China Sea and in India, et cetera, what plans, what inventory does the U S have in place in case of a direct conflict?
Тепер про Компартію Китаю, про її багаторічну агресію в Південно-Китайському морі, в Індії тощо. Які запаси є у С Ш А на випадок прямого конфлікту, у разі якщо він станеться?
Worst case scenario, of course.
Well, we have National War Reserve of different stocks, but the critical missiles are S M three, S M six, the, the reliable, I mean, it's, it's old, but it's reliable, Tomahawk, um, the, um, Stinger surface-to-air missile, the Patriot surface-to-air missile, uh, um, Japanese islands, Ishigaki, which you can see right over the horizon from Suao and Keelung County in Taiwan.
Ми маємо національний військовий резерв різних запасів. Критично важливі ракети С М три та С М шість. Вони старі, але надійні. Томагавк, Стінгер, ракети класу Земля-повітря Петріот. Ми намагаємося запастись гіперзвуковими ракетами нового покоління. Вони схожі на С М шість. У сухопутних військ теж є гіперзвукові ракети. В армії також є нова система під назвою «Тайфун», яку беруть на озброєння В М С. С М шість та Томагавк дуже ефективні. Ми постачаємо їх на північ Філіппін, на південні японські острови Ісігакі.
Um, and the first of two hundred Harpoon, uh, or the first two hundred Harpoon Block twos just arrived in, uh, Taiwan.
І перші двісті ракет «Гарпун Блок два» зовсім недавно отримав Тайвань. Тайвань отримує додаткові ракетні запаси для стримування Китаю на додаток до ракет, що у нього є, яких більше як тисяча.
So that gives Taiwan, um, additional missile inventory to deter and to feed along with the, uh, they have well over a thousand easily, uh, missiles already.
John, can you put that in context?
Джоне, не могли б ви порівняти арсенал С Ш А з арсеналом К П К?
How does the U S inventory and arsenal compare with the C C P's?
The war reserve inventories, that's classified.
Запаси військового резерву – це секретна інформація, у мене немає прямого доступу до неї.
I'm no longer read on. I don't know the inventories of these things anymore, but I'm pretty sure we started to get into situations where we had to get presidential authority to go below war reserve.
Але я впевнений, що ми стали опускатися нижче за мінімальний рівень військового резерву, і це непокоїть. Наші запаси, мабуть, витрачені, вони зменшились.
It takes years to plan for, again, lots of microcircuitry.
На поповнення йдуть роки, для повного збирання всіх компонентів, мікросхем потрібно два-три роки.
This is two to three year lead time to get all the components in place to do final assembly.
Я просто сподіваюся і молюся, щоб ми могли якнайшвидше відновлювати арсенал демократії.
So I'm just hoping and praying we can move faster on the arsenal of democracy.
Well, we appreciate you breaking down this important topic.
Ми вдячні вам за те, що ви розкрили цю важливу тему.
Retired Army Colonel John Mills is also a senior fellow at the Center for Security Policy.
Полковник армії у відставці Джон Мілс, старший науковий співробітник Центру безпекової політики.
Thanks for joining.
Дякую, Керрі.
Thank you, Kerry.